Людиною 2011 року за версією журналу Time стали сотні тисяч демонстрантів, які своїми активними діями змінили життя країн та цілих регіонів по всьому світу. Важко було уявити, пише Time, що акт самоспалення, вчинений туніським вуличним торговцем, стане початком арабської весни у країнах Північної Африки та Близького Сходу. Але саме так і сталося. Поміж цьогорічних феноменів журналісти виділили також стихійно народжених у Сполучених Штатах рух «Захопимо», який виступає проти соціальної та економічної несправедливості. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Рух «Захопимо» спалахнув спонтанно у вересні у Нью-Йорку, де на Уолл-стріт розташовані провідні фінансові інституції, незадоволення політикою яких і вивело на вулиці демонстрантів. Рух швидко поширився, і за 2 місяці наметові містечка противників соціально-економічної несправедливості з'явились по всій країні. Учасники протестів звинувачують банки та Уолл-стріт у безвідповідальних діях, які призвели до економічної кризи, від якої найбільше страждає решта країни.
What's common about it is fairer society, less racism, less war, less of a disparity between the rich and the poor.
Що нас об'єднує, так це бажання жити у справедливому суспільстві, де менше расизму, менше війн, менша прірва між багатими та бідними.
Демонстранти вимагають збільшити податки для багатіїв та посилити контроль за діями банків, аби не допустити поглиблення кризи. Однак чимало експертів вважають, що навпаки, зменшення податків та обмежень допоможуть економіці. Вони аргументують, що саме сприятливі для збагачення умови спонукають таких людей, як засновник компанії Apple покійний Стів Джобс, до винахідництва і прогресу.
Many of these people grew up in very poor circumstances.
Чимало цих людей виросли у бідності.
Steve Jobs was the great example of that, and turned out to be a very wealthy man because of the things that he was.
Найкращий приклад – Стів Джобс, який зміг розбагатіти, оскільки мав можливість працювати у нашому гнучкому суспільстві.
Однак Джон Кавана з наукового інституту вивчення політики говорить, що високий рівень безробіття ставить під сумнів аргумент про можливість швидко розбагатіти.
I think why the Occupy movement has struck such a chord here and been so popular is they are the living embodiment that that story is no longer true.
На мій погляд, рух «Захопимо» набув такої популярності, тому що його учасники – живий приклад того, що казка про можливість розбагатіти кожному вже не відповідає дійсності.
За підрахунками бюджетного комітету Конгресу США, за останні 30 років прибутки 1% багатіїв зросли на 275%, тоді як пересічного американця лише на 18%. Тож учасники руху «Захопимо» тепер тиснуть на Конгрес з вимогою змінити ситуацію в країні та обіцяють продовжувати протести і наступного року. Зорислав Байдюк, Голос Америки.